Інтернет від того розетки? Нічим. Тому подумай. Нечистий шукає різні уловки, щоб тільки ти був з ним у вічності, де плач і скрегіт зубів. Мир лікує душу. У мирі ходіть. Царство Боже мир у Святому Дусі. Тому наша розмова сьогодні зосереджена визволення – це покаяння, покайтесь. Змініть думки свої, змініть почуття свої. Змініть ставлення до себе самих. Не можна змінити ставлення до ближнього, не помінявши ставлення до себе самих. Поки не виховуєш себе, як ти можеш виховувати інших? Поки не міняєшся ти, як зміниться твій ближній? Поки ти до Бога не прийшов, як діти твої до Бога прийдуть? Задумайтесь над тим. Осмисліть ці речі. Це нам потрібно з вами. Спасіння душі. Що дорожче може бути на цій землі земному, кроме самої душі? Я думаю, що є над чим задуматися. Тому молитва постійно на протязі дня. Ісусе, прости нас, мене і ту людину, через яку я не можу мати спокій. Його за одне, а мене за друге. Прости нас, грішних Твоєї благодаті. Або прости і помилуй нас Твоєю благодаті. І ти повторяєш постійно цю молитву. Якщо чуєш, що тобі починає вже, якась емоція від того появляється, тобто ти починаєш глибити, а тебе ломиться вже той ножик, об камінь попадаєш. Твоя друга задача. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу за все, що ти мені допускаєш. За всі уроки. Слава Богу.
Слава Богу. На славу Божу. Хай буде все, що ти мені допускаєш. Слава Богу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Слава Богу. Слава Богу. Тобто тим ти приймаєш волю Божу. Слава Богу. Дякую вам. Значить, наша з вами тепер програма.